двісті вісімдесят кілограмів вага зарахована.
Чемпіонат України з богатирських ігор відбувся у суботу в Івано-Франківську. Участь у ньому взяли двадцять дев'ять спортсменів з одинадцяти областей України. Змагання складалися з двох вправ – це підйом колоди та богатирська тяга акселя. Переможця визначали за сумою подоланої ваги у двох вправах. Олена Шувалова представляє Маріуполь. Каже, участь у богатирських іграх бере вперше. Готувалася до них в Івано-Франківську. Зайняла у цих змаганнях третє місце.
Ніяких таких великих амбіціозних цілей немає. Виступаю для себе, для задоволення. Просто мені подобається такий спорт. Я готувалася до цих змагань три тижні, <laughs> до цього я не займалася цим спортом. Я займалася пауерліфтингом трохи. Ми планували виступати, ну ми, я кажу це я зі своїми друзями планувала виступати ще до війни у Мелітополі.
Богатир Ернест Дмитрик представляє Львів, береться за тягу триста кілограмів і підкорює цю вагу. У підсумку він зайняв друге місце у своїй ваговій категорії. Ернест розповідає, що також не мав часу підготуватися до змагань.
Я волонтер в великій волонтерській організації. Я дуже багато часу проводжу в подорожах на схід. І до, до підготовки на змагання було буквально десь, думаю, два-три тижні.
Встановити рекорд у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів намагався киянин Павло Іщенко, але не підкорив триста п'ятдесят п'ять кілограмів. Щоправда, перше місце спортсмен здобув.
Хотів рекорд, але дуже тяжко себе емоційно настраювати, коли ти вже знаєш, що ти переміг, і, можливо, трохи емоцій не вистачило. От, але на наступний рік, я думаю, може буде і у вашому місці, я його потягну, я обіцяю.
В абсолютній вазі це понад сто п'ять кілограмів було семеро спортсменів. Серед них франківець Андрій Осокін.
Майстра спорту я вже виконав. Мені цікаво позмагатися в більшій ваговій категорії, оскільки тут набагато сильніші, більші спортсмени, тут більше азарту.
Чемпіонат України з богатирського багатоборства відбувся у бомбосховищі та без глядачів.
Було дві локації, які ми розглядали, це Івано-Франківськ і Київ, оскільки Київ потерпає дуже сильно зараз від бомбардувань, значно більше, ніж Івано-Франківськ. Ми вирішили обрати більш безпечне місце для проведення всеукраїнських змагань.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.